Україна демонструє найвищу стійкість до дезінформації серед десяти країн Східної та Центральної Європи. Як нам це вдається і чому Європа більш вразливіша до ворожих вкидів?
Ну, нас перших почали саме дуже активно атакувати. І ми, відповідно, були змушені просто запроваджувати ті заходи, які були такі контроверсійні. Я маю на увазі, наприклад, заборону російських телеканалів або заборону російських соцмереж. Коли ми це робили більше як десять років тому, нам треба було прямо збиратися разом уряду і громадським організаціям українським, і медійникам, і їздити в адвокаційні поїздки по європейських столицях і пояснювати, що це не наступ на свободу слова, а що це ми, от ми боремося з дезінформацією. Це не було очевидно. Після двадцять другого року це стало трошки очевидніше в наших партнерах там на європейському континенті. Ви бачите, що Сполучені Штати з приходом нової адміністрації абсолютно вони змінили погляд на це, вони відчувають, що вони можуть бути гегемоном з точки зору технологічних компаній. Дійсно, всі ці штаб-квартири знаходяться в них, вони дуже сильно критикують Європу за впровадження всього цього обмежувального законодавства до великих технологічних компаній. Тобто, знову ж таки, ну, попри все, що відбувається, здавалося б, ну, такі очевидні речі, та, така небезпека з інформаційного простору, досі потрібні адвокаційні поїздки, просто тепер уже в інші регіони, не так, як раніше, трошки далі від нашого кордону.